Бульвар Дмитра Вишневецького – це один з найбільших об'єктів у Тернополі, де нині триває реконструкція. Тут роблять відпочинкові зони, пішохідні доріжки, фонтан, а також дитячий майданчик, який за планом має складатися з двох секцій зі спеціальним покриттям на землі, щоб діти не могли поранитися.
Практично повністю облаштовані пішохідні доріжки. Зараз тільки доробляються заходи до окремих будинків, облаштовано вуличне освітлення, якого там раніше не було. Зараз ведуться підготовчі роботи по облаштуванню великого дитячого майданчика. Чаша фонтану вже практично готова, зараз робиться її облаштування композитними матеріалами. Тобто весь бульвар Дмитра Вишневецького разом з відпочинковою зоною, з фонтаном, з дитячим майданчиком, з освітленням повністю почне функціонувати вже повноцінно до святкування Дня міста.
На бульварі Данила Галицького завершують облаштовувати бруківкою алеї. На бульварі Куліша до робіт приступили нещодавно. Він перебував в занедбаному стані, кажуть комунальники. Відтак тут планують облаштувати нові відпочинкові зони, озеленення, освітлення, встановити декілька дитячих майданчиків.
Перший з них має бути встановлений тут, на початку цього бульвару, поруч з церквою. Це буде гарний сучасний дитячий майданчик. Неподалік, зразу за школою, буде встановлений великий спортивний майданчик під відкритим небом, такого самого типу, який зроблений на острівку Чайка, для того, щоб і діти, які живуть тут поруч, і мешканці, які живуть поруч з цими школами, і учні шкіл мали можливість там займатися спортом. Крім того, ближче до завершення бульвару, поруч з житловим будинком, десь буде також споруджено ще один дитячий майданчик на базі існуючого сьогодні, але він буде значно збільшений. Там буде зроблено штучне покриття з трави, там будуть встановлені додаткові качелі і каруселі для малечі.
Чула по телевізору, що там має бути щось таке гарне має бути, бо бачили в інших мікрорайонах, що гарно зробили доріжки, тротуари. Так що надіємося на все краще.
Звичайно, треба ремонт, якось озеленити, облагородити, якось, щоб було все-таки бульвар. І хотілося б тут, прогулюючись, приємно, щоб було перед очима.
Это будет очень удобно, потому что дети здесь гуляют, здесь школа, здесь как, как, ни, как-никак. Будет очень удобно. Как, надеюсь, что будет поскорее сделано.
До Дня міста на Куліша встановлять дитячі, спортивні майданчики, пішохідні доріжки, почнуть облаштовувати першу частину бульвару. Реконструкцію планують завершити у вересні.